Де не можна ні пресу запустити, де не можна ні іншим прийти, щоб бути присутніми на цих процесах. І сьогодні, по суті, ви продовжуєте ці традиції тридцять сьомого року.
Нечвоглодом О А відносно мене Тимошенко Ю В по обвинуваченню скоєнні злочину, передбачено частиною третьою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України. двадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року відносно мене було обрано міру запобіжного заходу у вигляді підписки про невиїзд. тридцятого червня дві тисячі одинадцятого року у місті Вільнюс Литовської Республіки Державний департамент С Ш А, Європейський інститут гендерної рівності, спільнота демократії спільно з Радою жінок світових лідерів проводять міжнародну конференцію високого рівня Баускайте.
Це наше ходатайство про, про випуск.
Належним чином оформлене клопотання попередньо було передано старшому слідчому з О В С Г П У Нечвоглоду О А. Це клопотання супереч вимогам К П К слідчим не роз'яснено та по суті не вирішено. Зазначене ви підтримуєте заявлене клопотання?
Так, підтримую.
Секретар судового засідання, ознайомте, будь ласка, прокурорів у справі з названим клопотанням та додатками. Також до суду від Генеральної прокуратури України надійшли
Є.
клопотання Тимошенко Юлії Володимирівни про закриття кримінальної справи за відсутністю в діях складу злочину.
Є.
Відповідно до с-, наступного змісту. Відповідно до статей шість та двісті тринадцять Кримінального процесуального кодексу України, порушена справа підлягає закриттю за відсутності подій злочину чи за відсутності в діянні складу злочину. Враховуючи матеріали кримінальної справи номер сорок дев'ять тридцять один п'ятдесят один, мною та моїм захисником Власенком С В не було виявлено, не було, не було виявленого жодного належного доказу наявності в моїх діях ознак злочину другого шостого дві тисячі одинадцятого року від Генеральної прокуратури України. Назване клопотання ви підтримуєте обвинуваченого?
Ви хочете додаткові пояснення.
М?
Чи ви підтримуєте, да, але додаткові пояснення?
Я підтримую, але я е, хочу дати розгорнуті додаткові аргументи до цього і передати ще одне клопотання суду на цю тему.
Зараз ви зможете це зробити. Дане клопотання ви підтримуєте?
Так, підтримую.
Підтримуєте. Також до суду від Генеральної прокуратури України надійшла заява, а, яка була направлена старшому слідчому особливо важливих справ Генеральної прокуратури України Нечвоглоду О А, заявник Тимошенко Юлія Володимирівна. Генеральна прокуратура України направила названу заяву до суду, яка надійшла до суду двадцять другого шостого дві тисячі одинадцятого року, заява про допуск захисника. Наступного змісту. У зв'язку з великим об'ємом матеріалів кримінальної справи та у зв'язку з тим, що до участі у справі номер сорок дев'ять тридцять один п'ятдесят один в якості захисника Тимошенко Ю В допущено народного депутата України Власенка С В, керуючись статтею сорок другою Кримінального процесуального кодексу України, прошу допустити до участі у справі в якості захисника Тимошенко Ю В за аналогічним мотивом народного депутата України Таса Сергія Володимировича, який діє на підставі довіреності, виданої В О Батьківщина шістнадцятого шостого одинадцятого.
Підтримую, але оскільки на цій стадії не передбачено, прошу розглянути пізніше. Да?
Додати копія довіреності, підпис Тимошенка Ю В.
До заяви додано фотокопію довіреності Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» номер дванадцять тридцять шість вісімдесят вісім дванадцять А від шістнадцятого червня дві тисячі дванадцятого року, якою політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» в особі першого заступника голови партії Тимошенка Олександра Валентиновича відповідно на підставі статуту партії на виконання пункту три два статуту партії, взятий до відома наказом Міністерства юстиції України від двадцятого дванадцятого дві тисячі десятого року номер двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять дріб п'ять, уповноважує народного депутата України Саса Сергія Володимировича відповідно до вимог частини другої статті сорок четвертої Кримінального процесуального кодексу України бути захисником Тимошенко Юлії Володимирівни у кримінальній справі номер сорок дев'ять нуль сімдесят один по обвинуваченню Тимошенко Юлії Володимирівни у скоєнні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, перевищення влади та службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки.
Чекаю, я ж помогу.
Вчинення дій у якості захисника голови партії ВО «Батьківщина» Тимошенко Ю В у кримінальній справі номер сорок дев'ять тридцять один п'ятдесят один вручається народному депутату України САСу С В в якості фахівця в галузі права на безоплатній основі.
Прошу.
Е, Місце відзначено перший заступник голови партії Олександр Турчинов. Подана, додана, не завірено фотокопія довіреності. Назване клопотання ви підтримуєте?
Підтримую.
Також
Під час оголошення оголошувати і дату е, клопотання, і дату, коли воно було направлено.
всі е, клопотання була зазначена дата, коли отримана судом.
Ну, оскільки ми будемо вивчати питання щодо е, законності винесення обвинувального висновку, то я би просив суд оголошувати дату клопотань і коли вони були направлені. Я можу зазначити, що вони всі датовані шістнадцятим числом, і там стоїть штамп пошти шістнадцятого числа.
Коли слідчим не було розглянуто.
І адресовані вони всі слідчу, старшому слідчому Нечвоглоду, якщо я не помиляюся. Вони всі шістнадцятого. И, и, штамп, и штамп шістнадцатого там стоит, который Нечвоглод должен был рассмотреть перед вынесением обвинительного.
Я думаю, що прокурори все пояснять.
Що, чому цього не треба було робити?
Ну да. Понятно. І треба обов'язково сказати, що Нечвоглод тобою був повідомлений.
Конечно. А особисто.
Титаренко нет, адвокат. А САС, САС фахівець. А диплом.
Диплом
А его же допустили по Киото.
і кандидат наук
Его же допустили.
юридичних.
Там позавчера, по-моему.
Вчора. Вчора.
Вчора?
Вчора вранці. двадцять третього.
Їх там добряче. Ні, так це ж просто оголошують, що надійшло. Конечно. Как можна всі клопотання разом обговорювати?
Прокурори, ви ознайомилися з зазначеними клопотаннями? Обвинувачений, ви бажали доповнити вашу думку, ваше клопотання. Суд надає вам таку можливість, прошу вас.
Присаджуйся.
Ваше клопотання ви хотіли?
Я не чую, що він говорить. Що він сказав, я не чую.
Ви хотіли доповнити клопотання про...
Шановна обвинувачена Тимошенко Юлія Володимирівна, ви висловили бажання доповнити ваше клопотання, вашу думку щодо клопотань, оголошені в тому числі судовому засіданні. Якщо ви маєте відповідне бажання, прошу, суд надає вам таку можливість.
То давай я попрошу.
Да, да.
Так, пане суддя, у мене є клопотання, яке доповнює те, що ви тільки що оголосили, але яке адресовано вже вам, як судді в цьому суді. І я хотіла би цим клопотанням, згідно Кримінально-процесуального кодексу, вимагати від вас закриття сфальшованої, сфабрикованої Генеральною прокуратурою на замовлення Януковича кримінальною справою. Уважно вивчивши матеріал, матеріали справи, я прийшла до висновку, що тут є три ключові закиди на мою сторону. Перше, це те, що я усвідомлювала, що зазначені у директивах, які я підписала умови про підписання контракту купівлі-продажу природнього газу у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках для споживачів України і про обсяги та умови транзиту природнього газу, є економічно невигідними та неприйнятними для України і призводять до спричинення збитків державі. Незважаючи на це, що я знала це, я видала директиви та вимагала від керівництва НАК «Нафтогазу України» підписання цього контракту. Це є перше закид, який є в усіх матеріалах кримінальної справи на мою сторону. Друге, що я з метою формування по відношенню до себе позитивного іміджу в Україні та за її межами прийняла та нібито затвердила своїм підписом та печаткою Кабінету міністрів письмові директиви нібито Кабінету міністрів України для делегації НАК «Нафтогаз» на переговорах з ВАТ «Газпром» щодо укладання контракту купівлі-продажу.
І третє, що є закидом на мою сторону, це те, що зазначені як би то умисні протиправні дії привели до матеріальних збитків державним інтересам в особливо великих розмірах на суму сто дев'яносто чотири мільйона шістсот тисяч доларів. Я хотіла би досить чітко пояснити, що всі ці закиди на мою сторону, яку ви, які ви називаєте обвинуваченням, не відповідають ні духу, ні літері закону, абсолютно не є, як тут написано, злочинами і нічого спільного не мають з протиправними діями. І також хочу заявити, що слідчі, генеральний прокурор, його заступники дуже добре знали, що в моїх діях немає жодного порушення закону, але незважаючи на це, вони цей абсурд доводять сьогодні до цього судового фарсу. Я хотіла би пояснити відносно цих обвинувачень, які викладені в клопотанні, наступні речі. В першу чергу хочу зазначити, що умови, в яких підписувався цей контракт, були неможливими для ефективних і вигідних до кінця переговорів для України. Чому? Тому що четвертого січня дві тисячі шостого року було підписано спеціальна угода, підписана вона була керівником «Газпрому», керівником на той час НАК «Нафтогазу України» і від компанії «Росукренерго» Пальчиковим і Чуйченком. В цьому мовою оригінала «Соглашение об урегулировании отношений в газовой сфере» були перекреслені всі роки співпраці, важкої співпраці НАК «Нафтогазу» з «Газпромом», був розірвана зв'язка транзита і природнього газу в частині ціни. Тобто, якщо до дві тисячі шостого року існувала дуже чітка зв'язка ціни на транзит і ціни на газ, то цим на двох аркушах документом, який дійсно принизив Україну і забрав у України останні важелі впливу на головного монополіста по поставці газу, все це було зруйновано. Наступне, що було зроблено цією угодою. У України, як у держави, і у НАК «Нафтогазу», як у державного підприємства, яке зобов'язаний забезпечити Україну природнім газом, було забрано право прямих контактів з Туркменістаном, Узбекистаном і Казахстаном, там, де ми могли отримати альтернативні до російських джерела природнього газу. А крім того, цим документом, якщо так можна сказати, на двох аркушах було введено між Україною і Росією на всі сто відсотків обсягу постачання газу тіньового посередника компанію «Росукренерго», яка почала за рахунок України заробляти мільярдні статки нечесним шляхом.
Власне кажучи, люди, які це підписали, і люди, які на той період це освятили, я маю на увазі президент, прем'єр-міністр, а в тому числі всі люди, які підписували від НАК «Нафтогазу» це, вони поставили крапку на можливості України вести ефективні і вигідні для держави переговори. А крім того, поставили крапку на можливості отримати вигідну ціну на газ. Крім того, цією угодою, я підкреслюю, зафіксована ціна на транзит російського газу через територію України до першого першого дві тисячі одинадцятого року. І коли мені закидають, що я там десь невигідно встановила плату за транзит, треба читати слідчим і суду ці документи, якими до дві тисячі одинадцятого року була зафіксована ціна вартості транзиту. А крім того, було повністю відпущено ціну на природній газ, яка вже не залежала, повністю не залежала від ціни на транзит. Я хочу нагадати вам, коли я працювала прем'єр-міністром в дві тисячі п'ятому році, ціна на газ була п'ятдесят доларів за тисячу кубічних метрів газу. І тоді ми мали можливість отримати середньоазійський газ, і тоді ми мали можливість мати ціну на транзит, пов'язану з ціною на газ. І якщо би Росія піднімала ціну на газ, автоматично на таку ж суму піднімалась би ціна на транзит. Коли мене звільнили з посади прем'єр-міністра за те, що я в тому числі виступила проти тіньової компанії «Росукренерго», і в той же час звільнили Олександра Турчинова за те, що він почав розслідування як тодішній голова Служби безпеки України проти компанії «Росукренерго», після того в дві тисячі шостому році, четвертого січня, компанію «Росукренерго» зробили монополістом поставки природнього газу в Україну, де ми вже не могли ухилитися від корупції, від зловживань, від безмірного зростання цін на газ. І за той час, коли я була прем'єром в дві тисячі п'ятому році, а потім прийшла на посаду прем'єр-міністра в дві тисячі сьомому, ціна на газ змінилася з п'ятдесяти доларів до ста сімдесяти дев'яти п'ятдесяти. Причому ціна на транзит залишилась такою ж, як вона була. Я хочу запитати сьогодні у прокурорів, у слідчих і у цього, вибачте за слово, суду, чому тоді в цьому суді не притягаються всі прем'єри, всі керівники НАК «Нафтогазу», в тому числі і всі президенти, які, по-перше, допустили такі умови для держави на майбутнє, створили монополію, закрили нам можливість купувати газ в будь-якій іншій країні, розірвали зв'язку транзит, ціна на транзит і ціна на газ, і крім того віддали країну на поталу компанії, які, яка на той час мала двадцять тисяч доларів статутного капіталу.
А крім того, ці компанії зафіксували ціну на транзит до дві тисячі одинадцятого року на російський газ через територію України. А крім того, ці компанії на двадцять п'ять років здали газотранспортну систему України в оренду і газові сховища України в оренду в двадцять разів нижче ринкової ціни. Хто за це буде відповідати і коли? І хто за це коли-небудь подивиться в очі правосуддю? І в таких умовах я вимушена була як прем'єр-міністр вести питання, які стосувалися забезпечення України вже тепер тільки одним російським природнім газом. Я також хочу зазначити, <clears throat> що всі ці передумови призвели до того, що Російська Федерація отримала право ставити Україні одночасно політичні ультиматуми разом з ціною на російський газ. І все це є наслідком підписання четвертого січня дві тисячі шостого року цієї угоди, яка позбавила Україну сильної позиції в переговорному процесі з Росією. Але незважаючи на це, я все ж таки, керуючися угодою між Кабінетом міністрів України і Кабінетом міністрів Російської Федерації, яка була підписана і ратифікована в дві тисячі першому році, згідно цієї угоди, яка передбачає, а це закон країни, якщо ратифікована ця угода, що до переговорів НАК «Нафтогаз» з «Газпромом» мусять бути проведені міждержавні переговори між російським урядом і українським урядом. Я хочу зазначити, що згідно цієї угоди в жовтні місяці дві тисячі восьмого року я провела переговори з прем'єр-міністром Росії. І на основі цих переговорів я підписала меморандум між урядом України і урядом Росії. В цьому меморандумі було передбачено, що ми встановлюємо наступні правила. Ці, цей меморандум є в матеріалах справи. Що, по-перше, ми прибираємо між Україною і Росією тіньового посередника «Росукренерго». І це була моя принципова позиція, корупцію треба було з газової сфери видаляти. І сьогодні народ України споживає наслідки того, що Янукович повернув компанію «Росукренерго» на газовий ринок, тому що у народу України підвищилися ціни на український природній газ для свого власного споживання, підвищилися ціни на теплову енергію, на гарячу воду, саме тому, що зараз запущена компанія «Росукренерго» і згідно оцінкам експертів, власник цієї компанії «Росукренерго» тільки за півтора роки збільшив свої офіційні статки в п'ятсот сорок разів за рахунок пенсіонерів, за рахунок зубожилих людей в державі, за рахунок кожного, хто сьогодні споживає газ, тепло і гарячу воду. Це є наслідки, з якими я боролася. І мені вдалося домовитися з Росією, корупцію припинити. Це якраз і є в меморандумі. Друге, в меморандумі ми домовилися, що ми зберігаємо для України пільгові ціни до дві тисячі дванадцятого року, не ринкові. Причому зберігаємо на базі того, що ми підпишемо на дві тисячі дев'ятий рік. Ми також домовилися, що ми готуємося до поетапного переходу на ринкові ціни протягом трьох років, тому що якщо Україна хоче бути незалежною державою, хоче сама будувати свою політику і свою стратегію, ми зобов'язані отримувати не політичну ціну на газ, а ту ціну на газ, яку отримують сусідні країни в Європейському Союзі. Тому що російський газ отримає не населення України, а отримають фірташі і інші злочинці в нашій державі, які мають вже привласнені хімічні підприємства, металургійні підприємства, привласнені енергетичні підприємства, і ця ціна для них встановлюється. А для народу України вистачає газу українського виробництва і видобутку. Це значить, що ми видобуваємо двадцять один мільярд кубічних метрів газу, а Україна, населення України споживає шістнадцять мільярдів кубічних метрів газу. І те, що зараз прийнято рішення новою владою, щоб український газ через компанію «Росукренерго» продавати в Польщу, а український народ забезпечувати імпортним газом, це говорить про те, наскільки сьогодні цинічно, жорстко, безжально ставляться до кожної людини, яка сьогодні вимушена з своєї кишені витягнути останні копійки і покласти на оплату Фірташу. А крім того, я переконана, я хочу це заявити, що в долі з Фірташем в цих тіньових компаніях знаходиться президент України Віктор Янукович. Це моє твердження і моє судження, тому що я знаю їх стосунки. Знаходиться керівник адміністрації президента пан Льовочкін. Крім того, знаходиться міністр палива і енергетики пан Бойко, який, до речі, був співзасновником компанії «Росукренерго», і про це є документи, є в спеціальній слідчій комісії Верховної Ради. І крім того, до цього причетний пан Хорошковський, глава Служби безпеки України, який є партнером, бізнес-партнером Фірташа, в тому числі володіння каналом «Інтер», і він є його дахом по злочинній діяльності компанії «Росукренерго». Я би сказала, що в Україні діє організоване злочинне угрупування на чолі з президентом Януковичем, які через компанію «Росукренерго» сьогодні нечесно Забирають у українців ті копійки, які вони отримують у вигляді пенсії і заробітної плати. Цьому я хотіла покласти край. І крім того, в меморандумі, підписаному другого жовтня дві тисячі восьмого року, я поклала цьому край. І в контрактах, які підписані під час газової кризи, немає корупції. І тому така істерика сьогодні в країні. Тому їм треба ці контракти дискредитувати, принизити, облити брудом, тому що там, в цих підписаних контрактах, немає місця таким посередникам, як компанія «Росукренерго». І це значить, що багато президентів України, як мінімум останні три, втратили свої годівниці там, за які вони вели політичну роботу і за які вони сьогодні будують Міжгір'я. Я також хочу поінформувати зараз суд, що під час підписання цього меморандуму ми домовилися про ціну на газ в двісті тридцять п'ять доларів за тисячу кубічних метрів на дві тисячі дев'ятий рік, яка була вдвічі нижче, я підкреслюю, вдвічі нижче, ніж ринкова ціна на той період. Те, що ця ціна вдвічі нижче, підтверджується офіційною довідкою, яку нам надали і тоді, і зараз підтвердили е, керівники уряду Польщі, де вони зазначили, що на той період, коли була газова криза і коли підписувалися всі угоди, для сусідньої Польщі ціна на російський природній газ була п'ятсот десять доларів за тисячу кубічних метрів. Вони оновили зараз це підтвердження, яке датовано дванадцятим травня дві тисячі одинадцятим роком. І це є в матеріалах справи. І тому, коли мене обвинувачують, що я підписала невигідні угоди для України, я хочу ще раз підкреслити, що ціна на газ під час підписання всього пакету угод між Росією і Україною, між НАК «Нафтогаз» і «Газпромом» під час кризи ціна на газ була не чотириста п'ятдесят. Це пропагандистський чорний обман, який сьогодні розповсюджується через канал Фірташа «Інтер» і через всі інші канали, якими володіє сьогодні олігархія в Україні. Ціна на газ, як свідчить з експертиз, які в тому числі зробила Генеральна прокуратура, була двісті тридцять два долара дев'яносто центів за тисячу кубічних метрів, що було вдвічі нижче ринкової ціни. І це було краще, ніж ті домовленості, які я ма-, навіть мала в жовтні разом з прем'єр-міністром Росії. Тому, незважаючи на складні умови, які були створені під час газової кризи, мені як прем'єр-міністру вдалося і добитися, і підписати пакет домовленостей, який на дві тисячі дев'ятий рік встановлював ціну на газ не чотириста п'ятдесят. Народ навмисно вводять в оману, плутаючи базову ціну чотириста п'ятдесят в формулі. А в формулі базова ціна – це ринкова ціна на той момент, коли підписується угода.
І вони сьогодні проігнорували, що навіть до базової ціни в директивах було зазначена двадцятивідсоткова скидка. А крім цього, пакет угод, який підписаний, зазначав, що ціна на газ для України двісті тридцять два долари дев'яносто центів, і ціна на транзит, знову ж незважаючи на те, що до дві тисячі одинадцятого року були фіксовані ціни на транзит, підписані до мене, мені вдалося на сімдесят відсотків з першого січня дві тисячі десятого року підвищити плату за транзит російською стороною Україні і принести три мільярда доларів в казну НАК «Нафтогазу». Так в чому були невигідні контракти? І що заважає сьогодні Януковичу і Азарову так само підписати скидки, так само підписати спеціальну систему забезпечення України природнім газом, як це було при мені? І хочу також зазначити для засобів масової інформації і для суду, що на той період, коли підписувалися газові угоди мною під час кризи в дві тисячі дев'ятому році, вірніше не підписувалися, забезпечувалось підписання, ціна бареля нафти була сто сорок сім доларів, і це була рекордна ціна висока. Зараз вона складає сто десять — сто п'ятнадцять, і я не розумію, чому для країни оголошують ціну в п'ятсот доларів. Я вважаю, це за спиною України, українського народу іде змова, при якій готують інформаційну базу для того, щоб здати газотранспортну систему України. Тому що інакше здача газотранспортної України, яка коштує сто п'ятдесят мільярдів доларів, пройде з великим скандалом в Україні. І тому я вважаю, що Янукович і Азаров навмисно створюють істерію навколо ціни на газ, тому що вони хочуть під цим прикриттям віддати головну власність нашої держави – газотранспортну систему. Крім того, я хотіла би також зазначити, що угода типова, яка підписана була НАК «Нафтогазом» під час кризи, де зазначений формульний підхід до формування ціни на газ та формування ціни на плату за транзит за російський газ через територію України, є типовою угодою для всіх країн, які отримують російський природній газ. Я підкреслюю, для всіх країн, включаючи Білорусь і Молдову. А потім до цих рамкових типових угод ще додатково додаються щорічні домовленості, щорічні протоколи, які забезпечують певну систему домовленостей, які дають право Україні або будь-якій іншій державі отримувати російський газ по тій ціні, яка буде на цей рік домовлена. Я підкреслюю, що Білорусь і Молдова, які здали п'ятдесят відсотків своїх газотранспортних систем Росії, Мають таку саму типову формулу по встановленню ціни на газ і на транзит, яку має Україна і яку мають всі інші європейські країни. І якщо Польща не має інших домовленостей додаткових, ціна на газ складає п'ятсот десять. Якщо при мені Україна мала додаткові домовленості у вигляді знижок і обсягу дешевого газу, це значить, що у нас була ціна двісті тридцять два, а не чотириста п'ятдесят. І ще останнє відносно вигідності для України пакету домовленостей. Останнє це те, що Україна в той час, на дві тисячі дев'ятий рік, мала найдешевшу ціну на газ з Росії по відношенню до всіх країн, включаючи Молдову. І тільки Білорусь, яка будує, е, відповідні сосу-, стосунки з Російською Федерацією і б-, будує майже одну державу, мала ціну нижчу за Україну. Молдова мала майже на сто доларів вищу ціну, ніж я змогла добитися в переговорах з урядом Росії для України. І після того власники Росукренерго, якими є президенти і екс-президенти, і в тому числі люди, які сьогодні представляють владу, можуть стверджувати, що я щось зробила для України невигідне, це вони корупціонери і злочинці, і вони мусять перед судом відповідати. І ще